Вітаю на моєму каналі. Мене звуть Юля, і я хочу показати вам свої покупочки для рукоділля. Я зробила кілька невеликих замовлень, і оскільки вони всі прийдуть в різний час, то і показувати я їх буду в різний час. Тобто відео розтягнеться на кілька днів. Почнемо з тих покупок, які приїхали першими. Це ось така касова книга. Звісно, це не схоже на щось для рукоділля призначене, але це мені потрібно саме для мого, так би мовити, маленького бізнесу. Оскільки я оформила Kleingewerbe, то мені потрібно якось вести облік своїх доходів та розходів, тому я вирішила купити таку книжечку. Я ще до кінця не розібралася, як маю вести звітність, але з часом розберуся. А зараз ми йдемо далі. Наступна посилка – це пряжа. Ось такий кошик я вам поставлю. Я якось раптом перемкнулася на напівбавовняну пряжу. Це YarnArt Jeans. Раніше я казала, що мені важко в'язати з такої пряжі, але мені подобаються іграшки з неї. Вони виглядають акуратно та симпатично. Тож я вирішила замовити собі кілька моточків пряжі YarnArt Jeans, щоб в моєму асортименті були не тільки плюшеві, але й бавовняні іграшки. З неї дійсно в'язати важче і довше, але чого тільки не зробиш заради гарного результату. До цього я трохи раніше вже замовляла кілька моточків бавовняної, напівбавовняної пряжі, щоб зв'язати з них ведмедиків балерин. Я розповім про це в іншому відео. Кольори я обирала під конкретні проекти. Наприклад, ця ось така зелена пряжа кольору зеленої пляшки, чи як правильно сказати. Ось така. Це номер 92. Чогось не фокусується камера. Так краще видно. Номер 92.
Два моточки. Цей колір в замовленні німецькою мовою він називався Flaschengrün. Сподіваюся, правильно я це кажу. Мені цей колір потрібен для в'язання дракона. Я придбала майстер-клас у автора Ольги Самусеєнко. Напишу її нік тут і прикріплю фото. Це фото зроблене автором. Ось такого дракона я хочу зв'язати, але поки що не наважуюсь. Але перший крок зроблений, пряжа куплена, тому, коли буде час, я приймуся за в'язання. Але спочатку у мене за планом виконання замовлення. Це замовлення мені зробили на моєму першому ярмарку. Я розповім про це в іншому відео. Можливо, це відео про ярмарок вийде навіть раніше, ніж це відео, яке я зараз записую. Отже, для замовлення мені потрібна ось така пряжа. Біла, просто біла пряжа. Не буду казати, що це буде. Два моточки білої пряжі. Я сподіваюся, що цього вистачить. Трохи сірої мені потрібно. І чорна. І ще трошки жовтої. Ці моточки я зараз приберу і покажу інші. Ось іще кілька моточків, які я купила. Вони теж у мене під конкретний проєкт. Ці кольори я обрала для однієї великої задумки. Хочу зв'язати іграшки з однієї серії. Я вже показувала в шортсах ось цю книгу. Зараз покажу. Ось ця книга. Я розповідала, що купила її на ярмарку на Трьодельмаркт. Я хочу зв'язати майже всіх персонажів з цієї книги. Сподіваюся, що в мене все вийде. Не знаю тільки, скільки часу на це піде. Але то не страшно. Ось такий помаранчевий колір, гарбузовий.
Ось такий срібно-сірий. Це номер 49, а цей 85. Далі у мене йде ось такий жовтенький, номер 88. Ось такий блідий жовтенький, 86. Коричневий 40. І ще один такий моток. І ось такий номер 87. Я його брала для кольору тіла. Сумніваюся, що він підійде. Хотілося б чогось світлішого, але не побачила я підходящий колір. Скажіть мені, хто часто користується YarnArt Jeans, чи є в їхній палітрі колір, підходящий для тіла? Чи потрібно купити моточок з іншої партії? Ось ще два моточки. Зараз достану їх. Це пряжа Рікорумі. Ось така Рікорумі. Вона як мікровелюр. Я купила ці моточки для того, щоб закінчити іграшки, які в мене давно лежать, і я їх не могла закінчити через брак пряжі. Ще один моточок, який я купила, це YarnArt Dolce жовтий, яскравий жовтий, номер 761. Він мені потрібен для в'язання бджілок. Отже, на цьому поки що все. Будемо чекати наступних посилочок, наступні мої покупочки. Коли вони приїдуть, я зніму вам ще відео продовження. Отже, до наступного підключення. Добрий день! Сьогодні 20 липня, я продовжую показувати вам свої покупочки. До мене прийшло ще кілька покупок, але це не всі, тож я ще буду продовжувати це відео. А сьогодні ось що до мене приїхало. Це кільця для брелочків. Мені сподобалася якість. Вони такі чудові, з карабінчиком. Не знаю, чи видно. Ось такий карабінчик. Гарна якість металу, чи з чого воно там зроблено. Я цілком задоволена покупкою.
Наступна покупочка – це ось такий механізм. Можливо, ви бачили таке, а може й ні. Я побачила це у однієї майстрині. Її нік в інстаграмі iCrochet. Вона в'язала бджілок Майнкрафт, і в них був такий механізм. Ось така цікава штука. Я їх купила кілька штук. Буду в'язати бджілку для мого племінника. Наступні покупки – це ось такі штуки. Не знаю, як їх назвати. Бачила такі в інших майстринь. Також я придбала ось такі кнопочки напівпрозорі для восьминіжків. Це поки що все. Будемо чекати наступних посилочок. Тож, до наступних підключень. Добрий день! Сьогодні 2 серпня, і я продовжую показувати вам свої покупочки. Наступна покупка – це ось такий календар. Давно хотіла собі придбати календар такого типу. Я бачила календарі такого типу у багатьох майстринь. Вони зазвичай білі або рожеві чи ще якісь. Я довго обирала той варіант, який мені підходить, і не могла обрати, а потім побачила ось це. І вирішила, що це саме те, що мені потрібно. Чи помітили ви, в чому особливість цього календаря? Я думаю, що помітили. Ось тут написане ім'я. Це мій нік, який я нещодавно змінила і поставила такий нік в усіх своїх соцмережах, які стосуються в'язання чи творчості. Я просто в захваті від цього календаря і думаю, що тепер він буде постійно стояти у мене на фотозоні. Він зроблений з бамбуку. Ось такі гладенькі кубики. На жаль, не всі цифри добре видно, але все одно він мені подобається. Наступна покупочка – ось така моталка. Мені здається, що у всіх вона вже є, а в мене немає. Ну, тепер є. Мені подобається, що вона такого кольору. Зазвичай я бачила червоні, а ця така бірюзова. Це мій улюблений колір, тому я дуже нею задоволена. Я ще не використовувала її, Але обов'язково використаю скоро. І це ще не все. Наступна моя покупка. Як думаєте, що? Опа! Мікрофон-петличка. Теж давно хотіла собі таке придбати, ще не використовувала, але обов'язково використаю. В комплекті їх було два. Так, трошечки ось так зроблю. Два мікрофони. Ось така штука для підключення до телефону. Дві муфточки, чи як воно правильно називається, мабуть, муфточка для захисту від вітру. І зарядний пристрій. Сподіваюся, що вони мені допоможуть знімати кращі відео. На цьому мої покупочки поки що завершилися. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Тож до наступних зустрічей. Бувайте!